Вітаю вас, дорогі скорпіони! І сьогодні ми глянемо, який листопад буде для вас, які енергії у вас будуть діяти протягом місяця. Ми глянемо основні сфери життя, глянемо роботу, фінанси, стосунки. І все це буде по одній карті. І це буде перша частина нашого розкладу. Друга частина розкладу – це буде невелика астропідказка, тому що ми зараз знаходимося в моменті, коли ми чекаємо повнолуння або повні у знаці Тельця. І от це повнолуння буде впливати на всі знаки, залежно від того, в яку сферу, в який дім попадає саме для вас. І так ми глянемо, і що буде підсвічувати вам оце повнолуння, які сфери зачіпить і як діяти. І так, починаємо. І почнемо ми з підказки від Таро. І основний аркан для вас на місяць листопад – це аркан Блазень. І так, цей місяць для вас, дорогі скорпіони, відкриває просто якийсь новий цикл життя. Сам аркан символізує початок шляху, як чистий листок, як оновлення, як ризик, як свободу від минулого. Це час, коли ви ніби скидаєте стару шкіру, ніби дозволяєте собі бути собою. Відверто, спонтанно, без масок. І так, як цей аркан буде проявлятися у сфері вашої роботи? Ну, в професійній сфері, безперечно, це якийсь новий етап або несподіваний поворот. Може з'явитися якась нова пропозиція, новий напрям в роботі, нова ідея, яка може абсолютно змінити ваш фокус уваги. Ви можете навіть покинути стару роботу, щось нове захочете спробувати може. І це також може бути дуже так спонтанно і ризиковано. І навіть коли навколишні вас не зовсім підтримують, ваше ніби внутрішнє якесь відчуття підказує, що дієте ви правильно. Ну, ще листопад місяць це може бути для вас, скорпіони, як періодом якихось експериментів, навчання, періодом, знаєте, проб і помилок. Головне, не бійтеся робити перший крок, навіть якщо у вас немає чіткого плану. В роботі це може бути якийсь новий напрямок, нові вміння, нові навики, які ви захочете які ви захочете опанувати. І це теж хороша ідея. Для деяких скорпіонів цей аркан – це як символ виходу з зони контролю, коли вам потрібно довіритись інтуїції. І саме Всесвіт приведе вас до правильного місця. Тому що у вас ніби звучить всередині голос. Я не знаю, куди я йду, я не знаю, що я роблю, але я йду і я довіряю цьому шляху. І шлях відкривається переді мною. От такий можна назвати девіз цього місяця. У сфері фінансів аркан Блазень попереджає, що в фінансовій сфері також можуть бути якісь несподівані зміни. Але водночас це і нові можливості, нові можливості для заробітку. Гроші можуть приходити дуже несподівано і навіть через якісь випадкові знайомства, через нові ідею, через щось креативне. Але ці гроші так само можуть і швидко дуже витрачатись. Тому таке застереження щодо фінансів: не витрачайте гроші на імпульсивні покупки. От, не проводьте з фінансами якихось авантюр. З другого боку, не бійтесь спробувати якийсь новий проект, який вас може надихати. Взагалі, цей місяць не про те, щоб накопичувати фінанси. Цей місяць про те, щоб перезапустити фінансову енергію. А ми з вами ж пам'ятаємо, що фінансовий потік гарно відкривається тільки перед тими, хто працює з почуття натхнення, з творчого такого позову. В сфері відносин карта Блазня каже, що тут легкість, свіжість, новизна, нові почуття. Ви можете звільнитися від якихось старих таких емоційних прив'язок. Ви можете пробачити когось і відпустити. Ви можете розпочати якийсь новий роман. Якщо ви в парі, то попробуйте не контролювати партнера, а насолоджуватись моментом. Потрібно, знаєте, більше спонтанності, потрібно більше гри, якихось спільних пригод, якихось подорожей. І це може от перезапустити ці ваші стосунки. От саме елемент спонтанності і якоїсь авантюри.
духу пригод. Оце важливо внести у стосунки. І от там буде така трансформація. Самотні скорпіони, ну, для них теж може бути за таким арканом, це якась така несподівана зустріч. І це може бути людина, яка буквально переверне ваше уявлення про кохання. Це може бути людина сама вільна, якась нестандартна, незвичайна. І де немає ніякого планування. Але будьте обережні, тому що така людина, ну, не факт, що вона затримається довго і з нею буде комфортно в довготривалих стосунках. Ось тут уже треба індивідуально дивитись, тому що така людина може ввірватися до вас, як вітер, і так само і вийти швидко, несподівано, без попереджень з вашого життя. І залишити після себе лише якийсь такий спомин. Тому тут акуратно. Ну, листопад взагалі це такий час, от місяць, це місяць вас, ваш місяць. Я, до речі, хочу привітати всіх скорпіонів, у кого в листопаді день народження. Вітаю вас з прийдешніми вашими святами і бажаю, щоб для вас цей місяць справді був такий новим початком чогось грандіозного, щоб цей місяць справді трансформував ваші сфери діяльності, ваші сфери стосунків і вніс у них новизну, радість, достаток. Всього-всього вам найкращого, дорогі скорпіони. Тому що перед вами це місяць, місяць свободи, місяць, коли відкриваються нові можливості, такий час справжньої радості. Це ваш час. Ви як люди, які вміють трансформуватись, які не бояться оцих різких таких спадів і підйомів в житті, які з любої ситуації знаходять вихід і стають після цього ще сильнішими. Порада на цей місяць. Ну, відпускайте, відпускайте старі схеми, відпускайте старі зв'язки, старі якісь патерни, взагалі страхи. І будьте готові впустити диво в своє життя. Тому що перед вами час нових можливостей. Життя чекає на вас з новими дарунками для вас. Ну, глянемо тепер, <clears throat> переходимо до нашої другої частини розкладу і глянемо, як же повнолуння в знаці Тельця А у вас це повнолуння зачіпить ваш, зараз подивимося, у вас це буде сьомий дім гороскопу. Це повнолуння зачіпає от тему партнерства, стосунків, тему спілок. От. І от поряд і в зв'язку з цим арканом, от сьомий дім і аркан Шут, це як свіжий старт, це як очищення від минулого. Тому для вас от енергія повнолуння буде звучати так: я готовий відпустити свої сценарії любові, роботи, стосунків, будь-чого. І я готовий довіритись новим почуттям. Що може відбуватися з вами в листопаді? Це може бути нове знайомство, яке почнеться дуже несподівано і легко. Також це може бути як звільнення від старих емоційних зв'язків або якихось токсичних стосунків, в яких ви перебуваєте, але вони вас, ну, не тішать. І от це все може закінчитися. Нова людина може війти в ваше життя. А якщо ви в стосунках, то ці стосунки ніби пройдуть також трансформацію. Це буде як нове дихання, як оновлення, якщо пара вже існує. От. І ну, листопад, напевно, подарує вам відчуття довіри, довіри світу. Коли вам не страшно, коли ви розумієте, що ви вчитеся довіряти і впускаєте оцю, ви довіряєте світу, світ обдаровує вас як дяка за цю довіру. Якщо у плані роботи ви працюєте в якихось спілках, в партнерстві, в спільних проектах, то це також буде якийсь новий виток. Це буде якась нова пропозиція, нова співпраця, можливо, на роботі новий клієнт, новий проект, новий контракт. От. І отут і повня, і карта блазня говорить, що от не спішіть все якби фіксувати з паперами. Тому що спочатку відчуйте, чи резонує вам це з вашим серцем, з потребою вашою. Тому що все, що починається зараз в листопаді, може виглядати дуже нестабільно. Але в перспективі це може бути як свобода до дій, як творчий прорив, як можливість розвиватись.
Тут залежить від вас, як ви відчуваєте. Ну, якщо ви маєте вплив на цей контракт. Якщо ви просто працюєте в команді, то швидше за все вибір у вас невеликий, то просто знайте, що все, що починається, це все для перспективи, для вашого розвитку і для вашої творчості в цій роботі, навіть якщо ви в спілці. У плані фінансів, то повнолуння в Тельці часто виявляє матеріальні прив'язки і залежності. Карта блазня підказує, що звільніться від фінансових страхів, змініть ставлення до грошей, менше контролюєте, більше довіри до потоку, і таким чином гроші будуть приходити якби легше. Але одночасно йде і підказка, що не робіть імпульсивно, не витрачайте гроші імпульсивно. Витрачайте їх інтуїтивно, може навіть так краще. В духовному сенсі повня – це як звільнення від вашого минулого я. Блазень нагадує, що все, що закінчується, це не втрата, це звільнення місця для нового досвіду. Ви виходите ніби з темряви на світло, ви вчитеся жити без контролю, просто бути в потоці самого життя. Головна сфера самого листопада в цілому місяця – це сфера партнерства, стосунків, оновлення через взаємодію. І головний процес – це звільнення від чогось старого, як звільнення місця для нового початку. І головний урок, який можуть винести скорпіони протягом листопада місяця, це довіряйте життю і вмійте прийняти невідоме. Тому що тільки так можна звільнити місце для чогось нового. Легко, з довірою і відпустивши старе, старі програми, старі зв'язки, старі страхи, стару недовіру. Я бажаю вам, дорогі скорпіони, нехай листопад пройде для вас найкращим, найвищим способом.